Привів собі вночі дівчину. Він каже, а що всім можна, а мені ні?
Як в нормальній сім'ї. Ну, типу, ми прокидаємося, вмиваємося, йдемо їсти. Хтось в школу, хтось в шарагу, хтось в коледж. Так і живемо.
Каже, в мене хлопець, я не вночі розлучений.
А, ні, ну добре.
Сідаємо.
З Ріткою ми три роки знайомі.
Зі мною чотири місяці.
Та, Настя до нас тільки недавно прийшла.
З... Але я з нею вчуся в одному класі. З Діаною. Скільки ми з тобою знайомі? Ну, а скільки, скільки ви зі мною знайомі?
Десь півтори.
Боже, дякую тобі за сьогоднішній день, за те, що до нас сьогодні прийшли гості, за те, що ми маємо що їсти, за те, що ми всі вернулися додому, всі живі та здорові. Амінь. Амінь.
Смачного.
Юридично діти, позбавлені батьківського піклування і сироти, просто в цьому домі не могли бути. Їм потрібна офіційна юридична опіка. І я взяла перших двоє дівчаток, потім ще. Спочатку це була харизма чернечого згромадження мого, служити, де найбільша потреба. І якось один раз я зустрілася з одною дівчинкою, їй було дев'ять років, її мама а, і тато не були позбавлені прав, але йшов суд. А я прийшла за іншою дівчинкою, яка жила в школі-інтернаті, з нею в кімнаті. І ця дівчинка, яку я беру, вона збирається, радісна така, а ця друга сидить на ліжку, і від неї а, такий відчай, такий смуток йде. І мені якось, то так, таке була точка дотику Бога. Раптом я, я так то пережила, якби то я там сиджу.
Та, він дуже тихенький.
Якщо я ставлю пріоритетом інтереси дитини, то вони будуть ставити пріоритетом інтереси мені. В підлітковому віці я не ризикую їм накидати якийсь вибір. Але е, спочатку то договір. Я, мені, я ціную час на їхні прогулянки, колір їх волосся і, і форму брів, і ми то вибираємо разом там в перукарні, і ми посидимо довго. І я сиджу там три години, і там Вікторія робить колір волосся, там форму брів. І це круто.
Коли їй було чотири, було таке, що я знеохочувалася там якимись невдачами, бо деколи стосунки нелегко будувати. І останній раз, коли ми взяли неповносправну дівчинку, я перед тим, як її взяти, я, я дуже пережила то. Я думала, що а раптом мені не вистачить любові на ту дитину. Так серйозно це пережила, просто перехворіла то. Вона каже, хочу домой, наприклад, на урок. Вона не хотіла до нас йти, правда? Перша зустріч була, я знаю, я з Євгенією зустрілася, запрошую її, кажу, ти би хотіла вдома жити? Вона, ні. Все, я пішла. Вона мене тепер питає, а ти плакала? А я справді майже плакала. Це була перша дитина, яка не хотіла до мене йти. І коли там було таке, що вона хворіла, зубки боліли, я вночі сиджу коло неї, а зранку я ще йду на свою роботу, яку я там маю офіційну ще роботу. Та? Не було думок таких, що вже півдругого і мені на роботу, але просто була така думка, що би було, якби я її не взяла, то просто була б катастрофа. Я щаслива, що я її взяла.
Спочатку були якісь такі думки, що це буде, я не знаю, якийсь монастир, що ми там поклони будемо бити, нам нічого не будуть дозволяти, що з мене ще ту монахиню зроблять. Я така, йо-моє, і що мені того <laughs> робити?
Перші мої її стосунки з дівчатами були неуспішні, можна так сказати. Не втікали і були в розшуку українському, всеукраїнському по кілька місяців. Але потім і були добрі такий, добрий досвід, що якось підтримав мене в тому.
Я навіть після цього, як я тут, я бачу в собі якісь зміни, типу, я можу любити, і це приємно все ж таки, мене можуть любити. Ну, це круто.
Ні, я себе не відчуваю мамою, я ніколи не претендую їм бути мамою. Я сестра, і ця позиція мені дуже кльова. Просто я залишаюся вільна бути собою. Бо якби я думала, що я виконую роль мами, я би мусила, я, я, я просто би не змогла жити з тим пережиттям, бо я мушу гарантувати їм все і до кінця їхнього життя.
Я буду дуже рада, якщо людина, ну, хтось з нас далі знайде якусь свою, свою дорогу, знайде хорошу роботу, знайде чоловіка і буде, що я зможу нею пишатися просто. Я буду, вона стане якоюсь там е, олігархом, я, це моя сестра, <laughs> ми з нею жили.